Уже через кілька місяців Україна очікує на потужні потоки іноземних туристів та футбольних фанатів, котрі приїдуть на ЄВРО-2012. А найперше їхнє враження від нашої землі складеться під час перетину кордону України. І воно буде приємним, запевняють викладачі Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького, бо нашу державу охороняють випускники Подільського закладу, достойні та фахові офіцери.
Основним напрямком роботи це буде, звісно, підготовка до ЄВРО-2012, тому що основну роль будуть грати наші випускники, які знаходяться на практично 90% наших випускників на всіх кордонах України. І основне це, звісно, випуск особового складу.
Як зазначив ректор академії Валерій Райко, навчально-матеріальна та викладацько-професорська база Національної академії Державної прикордонної служби забезпечує відмінні можливості для освіти та професійного зростання курсантів.
Йде розвиток Республіки Польща, прикордонній варті. Це дуже добре. Вони бачать європейські стандарти. Але враження друге, це двояке, це про нашу академію. Я рахую, що ми на сьогоднішній день не тільки на голову, на дві голови вище, чим підготовка йде, чим в всіх навчальних закладах. Чому? Тому що я вже відмітив тут, у нас є прекрасний колектив.
2012 стане роком глобальних змін у роботі вищого навчального закладу, запевняють в академії. Поповнення бібліотеки сучасними науковими виданнями, перепідготовка та підвищення кваліфікаційного рівня офіцерсько-викладацького складу, запровадження дистанційних форм навчання – це лише частина запланованих заходів вдосконалення навчально-виховного процесу.
Ми перепрацювали навчальні програми, перепрацювали кваліфікаційні характеристики згідно вимог голови Державної прикордонної служби України і нового штату, який впроваджений у 2011 році. В цьому році ми повертаємося до практичної сторони відпрацювання програм. Тобто 60%, навіть до 70% всіх занять, які будуть проводитися, будуть проводитися в практичному плані.
Сергій Плахтій та Віктор Кривий для Подільської панорами.